Наступна головоломка. У нас є така рівність. тринадцять розділити на три дорівнює три додати чотири. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви зможете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, п'ятнадцять розділити на три буде п'ять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, п'ять дорівнює п'ять. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.